З Бабина на Бахмут і далі на Гуляйполе. В Івано-Франківську презентували відеонотатки про волонтерські поїздки на фронт. Над проєктом працюють художниця Ольга Михайлюк з Києва та польський звукорежисер Томаш Сікора. Більше у наступному сюжеті.
Проєкт зародився під час знайомства з волонтерами із села Бабин Косівського району, розповідає одна з його авторів Ольга Михайлюк.
Побачила, як в селі Бабин люди збирають допомогу на фронт своїм. І це було настільки якось зворушливо, настільки так потужно і щемко, що захотілося це зафіксувати, задокументувати, почати знімати це. І я звернулася до Томаша Сікори, ми з ним працювали теж в різних проєктах до, з тим, що мені потрібна допомога в записі звуку. І от разом ми так стали працювати, намагаючись сполучати волонтерську свою діяльність і артистичну.
Перша волонтерська поїздка відбулася минулого року на Спаса. Відвідали бійців десятої бригади поблизу Бахмута, а потім вирушили на запорізький напрямок, який захищають воїни сто другої бригади.
Це було три подорожі. Перша була на Спас рівно рік тому, тому у мене зараз я так впізнаю момент. І тут ви можете побачити, це не випадково, тут кошики, ці кошики з Бабина, це Спас. І прямо от з відчуттям цих кошиків, цього кольору ми тоді поїхали в перший раз. Подобається, що вдалося поєднати людей, ландшафти і музику. Ну, це дуже цікавий такий момент. Карпа-, карпатські люди, які служать, да, в степах Запоріжжя і Донеччини.
Томаш Сікора працює над звуковим наповненням відео. Розповідає, використовує лише ті звуки, які записав під час подорожей. Тому там є багато вибухів, а також гуцульських мотивів.
Właśnie paradoksalnie baliśmy się trochę tego, czy przeciwko się okazało, że ludzie bardzo chcą podzielić też ze swoim jakby życiem właśnie nawet nie tym, że są żołnierzami, tylko często mówią, że tak naprawdę my nie jesteśmy żołnierzami, my tu jesteśmy, bo musimy wejść przed wojną, ale tak naprawdę jesteśmy albo...
Військові позитивно ставилися до нашого приїзду і зйомки. Хотіли спілкуватися не так про бойові дії, як загалом про життя і ким вони були до війни. Наголошували, що вони не народилися солдатами. Хто був барменом, хтось головою села. Для них було важливо, щоб ми робили акцент на цьому.
Chciałbym, żeby to wideo też trafiło do Polski, na zachód, ponieważ
Хочу показати відеонотатки в Польщі, щоб люди не забували про війну.
taką ideę, żeby przekazywać ludziom w Polsce
Але і тут, в Україні, треба нагадувати, що бойові дії тривають.
uwagę, jak, co, co, czym tak naprawdę jest wojna.
Окрім показу відео, івано-франківцям презентували і виставку. Поєднали світлини Ольги Михайлюк та картини франківського художника Яреми Стецика, а ще тубуси, які напередодні розмалювали військові.
Мої картини вклалися в в розповідь від Карпат до фронту. І ну, я що, я дуже радий, що мене тут втягнули в цей, в цю мафію. Це волонтерська історія, але, типу, картини в мене робилися і робляться незалежно від війни. І так само в Артполі всі події, які вони робили, вони і до війни робили. Зараз, звичайно, що тема найважливіша – перемога. Це і зрозуміло, що це і тубуси теж стосуються цього самого.
Після Івано-Франківська покази відеонотаток відбудуться у Києві, Запоріжжі та Гуляйполі.